Перший Всесвітній день поезії за ухвалою ЮНЕСКО відзначався в Парижі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В Україні його почали відзначати з дві тисячі четвертого.
Але я просто щоб ми трохи
Цей день дає можливість ширше заявити про себе малим видавництвам, завдяки зусиллям яких в основному доноситься до читачів творчість сучасних поетів, літературним клубам, які відроджують одвічну традицію живого поетичного слова.
Страждало від того, що не могло собі
Поети по-своєму сприймають дійсність та навколишній світ. Це люди з витонченим смаком та талантом, що передають свої відчуття через рими. Поезія – це стан їхньої душі, яка лине від самого серця. Тернопільський поет Юрій Завадський не лише дивує, а й часом шокує читачів своєю відвертістю.
газету «Двічі», котра, власне, була
Його поезія належить до філософської лірики, яка спонукає мислити та аналізувати. Поезія – це особливий стан його душі. Якщо немає радості чи смутку у поета, то не буде їх і у читача, стверджує митець.
Поезія налаштовує діалог. Е, проте якраз і поезію, мабуть, що найважче розуміти, оскільки найважче зрозуміти якісь глибинні, як, як люблять говори, говорити, архетипні уяв, уявлення, які відрізняються від людини до людини, від народу до народу, від континенту до континенту. Так, я, я завжди мріяв про те, щоб народи літ, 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 літератури і мови змогли обмінь, обмін, обмінюватися е, своїм духом, своїми мистецькими здобутками.
Поезія Юрія Матевощука – справжня насолода для любителів художнього слова. Він народився в Ланівцях, є координатором Львівського форуму видавців у Тернополі. Автор поетичних збірок «Прототип відчувати небо», учасник літературної студії вісімдесят сім. У його творчому доробку домінує і лірика, так і соціальна тема.
Звісно, цей день потрібно шанувати, але просто ми повинні розуміти, що насправді якраз сьогодні такий день, коли література і взагалі все в Україні міняється, і ми маємо велику змогу все змінити на нашу користь. І не потрібно не забувати і про літературу, але в тому плані, що потрібно позбутися оцих всіх ярликів загальних, які нам накладають в школах, в вузах, тобто коли, ну, тобто її подають трошки неправильно. Тобто в, е, література і взагалі мистецтво загалом це в першу чергу що? Це комунікація. Комунікація творця з тим, кому то цікаво. Ось і все. Тобто, якщо, наприклад, там я щось намалював, тобто хтось це, комусь це сподобалось, хтось там це, ну, сказав, що це супер, і навіть якщо одна людина буде задоволена твоїм продуктом, то вже є смисл заради того жити і творити. Тобто.
Микола Шпаковський також цікава і творча особистість, відомий своєю поетичною збіркою «Шафа шамана».
Найцікавіше в поезії для мене це є музика. Тому я якось стараюся її перекладати на гітару і на рок-стиль. Речі, як ми.
Телефони ламаються, кола звужуються та зупиняються дзиги, речі, як ми, ваги вагаються. Дихай на кригу чи вухо гаряче й тихо.
Спілкування з талановитими людьми не втомлює, а навпаки захоплює. Творчого довголіття та наснаги побажаємо митцям, чиї слова завжди зігрівають душу.